Prezidentu Evropského parlamentu Jerzy Buzekovi.
Голові Європарламенту Єжи Бузеку.
Diagnoza ideologie Evropské unie.
Діагностика ідеології Євросоюзу.
Vážený pane prezidente,
Шановний пане президенте,
musíme vás upozornit na destruktivní ideologii Evropské unie.
ми зобов'язані звернути вашу увагу на деструктивність ідеології Є С.
Vy za ní nesete zodpovědnost a budete za ní souzen před Bohem i před lidstvem.
Ви за неї несете відповідальність і за це будете суджений Богом і людством.
Jde nejen o časný soud a časný trest, ale jde o boží soud a o věčný trest.
Йдеться не лише про дочасний суд і дочасну кару, але й про Божий суд і вічну кару.
Celý současný systém E U vede k demonizaci, k duševní, duchovní i fyzické genocidě národů, a to nejen Evropy.
Ціла теперішня система Є С веде до демонізації, до душевного, духовного і фізичного геноциду народів, і то не лише в Європі.
Například Evropa nutí africké státy k homodiktatuře a k tomu dává velké finanční subvence.
Наприклад, Європа примушує африканські держави до гомодиктатури і на це їм дає великі фінансові дотації.
Křesťanství ukazuje na základní lidské hodnoty, na smysl lidského života i na smysl utrpení.
Християнство вказує на основні людські цінності і на сенс людського життя та сенс терпіння.
Chrání tento časný život a zdůrazňuje život věčný.
Воно оберігає це дочасне життя і наголошує на вічне життя.
Člověk je ovlivněn zlem, které je v něm a které je v jeho okolí.
Людина є під впливом зла, яке є в ній і в її оточенні.
K disharmonii duchem lži a smrti došlo už prvním hříchem skrze změnu myšlení.
Дисгармонія виникла в результаті зміни мислення і першого гріха, до якого спонукав людину дух брехні і смерті.
Naši prarodiče uvěřili lži, za níž stojí otec lži, ďábel.
Наші прародичі повірили брехні, за якою стоїть батько брехні, диявол.
Odmítli hlas svědomí, hlas Boží a dostali se do otroctví a závislosti na duchu lži a smrti.
Цим вони відкинули голос совісті, голос Божий і потрапили в рабство і залежність від духа брехні та смерті.
Tuto porušenou přirozenost jsme všichni zdědili.
Цю порушену природу всі ми успадкували.
Všechny války, zločiny, zvrácenosti, které v historii byly, vycházejí z tohoto kořene.
Всі війни, злочини, збочення, які відбувалися в історії людства, виходять з цього кореня.
Antizákony, které prosazuje E U, nejsou jen dílem lidského myšlení, ale je za nimi duch lži, ďábel.
Антизакони, які пропагує ЄС, не є лише справою людського мислення, але за ними є дух брехні диявол.
Ježíš o něm říká, on je lhář a vrah. Jan osm čtyřicet čtyři.
Ісус про нього каже: Він є брехун і вбивця. Івана вісім сорок чотири.
Toto je pravdivá diagnoza ideologie E U.
Це є правдивий діагноз кореня ідеології ЄС.
Dnes se duch lži a smrti vtělil na evropský kontinent, který je dva tisíce let formován křesťanstvím.
Сьогодні дух брехні і смерті втілився на європейському континенті, який дві тисячі років формувався християнством.
Bohužel tato ideologie E U je v jednotě s ideologií O S N a s ideologií nadnárodní polotajné organizace zednářů.
На жаль, ця ідеологія ЄС є в єдності з ідеологією ООН та з ідеологією наднаціональної напівтаємної організації масонів.
Členové této organizace se v poslední fázi zasvěcují satanu.
Члени цієї організації на останньому ступені посвячуються самому сатані.
Duch, který dnes vládne v O S N, v E U, vede ke genocidě lidstva a k cílevědomému uvržení co nejvíce duší do věčné záhuby.
Дух, який сьогодні панує в ООН та ЄС, веде до геноциду людства і до цілеспрямованого вкинення якнайбільше душ до вічної погибелі.
Toto je třeba vědět.
Це потрібно знати.
Z tohoto slova budete vy a mnozí skládat účty.
З цього слова ви і багато інших будете давати звіт.
Tajemství dědičného hříchu v nás, působení démonské síly skrze hřích a jeho otroctví patří k základním pravdám křesťanství.
Таїнство первородного гріха в нас, дія демонської сили через гріх і його рабство належить до основних правд християнства.
Pravda týkající se hříchu, věčného zavržení a věčného života je spojena s tajemstvím vtělení Božího Syna, s jeho vykupitelskou smrtí na kříži a s jeho slavným zmrtvýchvstáním.
Правда, яка стосується гріха, вічного засуду і вічного життя, є пов'язана з таїнством втілення Божого Сина, з Його відкупительною смертю на хресті і Його славним воскресінням.
Kristus na kříži přemohl hřích i satana.
Христос на хресті переміг гріх і сатану.
Odpuštění a vysvobození z otroctví hříchu je jenom v Ježíši Kristu.
Прощення і звільнення з рабства гріха є лише в Христі Ісусі.
Odpuštění hříchů a spasení přijímáme skrze pokání.
Прощення гріхів і спасіння приймаємо через покаяння.
Osvobození z otroctví hříchu, lži a smrti dosahujeme skrze jednotu s Kristem.
Звільнення з рабства гріха, брехні та смерті досягаємо через єдність з Христом.
Vírou aktualizujeme křest, který je ponořením do Kristovy smrti. Římanům šest, tři a čtyři.
Вірою актуалізуємо тайну хрещення, занурення у Христову смерть. Римлян шість, три, чотири.
Ježíš dnes volá, změňte myšlení a věřte evangeliu.
Ісус сьогодні закликає: змініть мислення і вірте Євангелії.
Máme věřit evangeliu, ne lživé ideologii E U a O S N.
Маємо вірити Євангелії, а не брехливій ідеології Є С та ООН.
Pane prezidente, kéž je vám příkladem bojovníka za lidské hodnoty prezident České republiky Václav Klaus.
Пане президенте, нехай буде для вас прикладом борця за людські цінності президент Чехії Вацлав Клаус.
Před vámi nyní stojí požadavek změny myšlení metanoia.
Перед вами є завдання змінити мислення, метаноя.
Znamená hrdinskou změnu.
Така зміна – це геройство.
Postavte se proti antikristovskému systému smrti, který působí peklo na zemi i po smrti.
Виступіть проти антихристівської системи смерті, яка спричиняє пекло на землі і пекло після смерті.
Modlí se za vás biskupové synodu Ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve.
Моляться за вас єпископи Синоду Української правовірної греко-католицької церкви.